Доброго дня, Данило.
Добрий день.
На зв'язку компанія Stepanych Auto. І це в нас новий власник даного Ford Explorer. Данило, як ваші перші враження про дане авто?
Та на машинах тих я їздив, але саме на тій ще не заводив. Зараз попробуємо завести, то буду знати. Приїхала з тими пошкодженнями, які було вказано, нічого такого особливого там, що ще могло вилізти, нема.
Які враження про нашу компанію загалом?
Та все класно. Якби мені хтось сказав там минулого літа, що я буду замовляти машину зі Штатів, ще й Форда, <laughs> то я би не повірив. Але Степана знаю, він мій сусід, колега, то думав, що ризикнув, але тут ризику ніякого фактично нема. Трохи довше їхала, ніж мала, але читав в відгуках про, власне, тих перевізників, саме той корабель, який її віз, що в них завжди затримка там плюс-мінус місяць. Тому, в принципі, все класно, то що завжди, от коли тільки купуєш авто, створюють групу, там присутній і власник фірми, і менеджери, і людина, що ремонтом займається, то в будь-який час дня і ночі пишеш навіть з такими питаннями, ну, з якими ти особисто не стикаєшся кожен день, а ви постійно з ними працюєте. І спокійно все тобі пояснюють, все розказують. Все кльово, то що довго чекав. <laughs>
А як загалом робота з нашими менеджерами?
Все чітко, кожен займається своєю справою. В принципі, нічого не було, наприклад, такого, що я очікував, що будуть якісь підводні камені з оплатами, що десь буде якісь, а ще доплатіть за то, а ще доплатіть за то. Ну, такого не було, зразу все розказали. Ну, мені все сподобалося.
Так, ще вчепимо для вас рамки.
Дякую.
Все. Гарного вам користування і гарного дня.
Дякую. Дякую.